Час відповідально відноситься до обрання першої особи нашої країни. Він повинен відповідати не тільки за зовнішню політику, а також і за внутрішню. Президент повинен стати головою уряду, виконувати функції прем'єр-міністра. Ми повинні скоротити взагалі повністю президентський інститут. Він на сьогоднішній день у нас пожирає з бюджету 20 мільярдів гривень, а Кабінет міністрів, секретаріат Кабінету міністрів 13,2 мільярди. Я вважаю, що вони в якійсь мірі дублюють функції один одного, але перекладають відповідальність один на одного. Тому президент – це та людина, яка повинна відповідати за внутрішню політику, а також і за зовнішню. І знати повністю і володіти економікою всередині країни.